Всім привіт, друзі, мене звати Женя, а ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke. Це теоретичне відео, я знімаю його спеціально для тих, хто хоче більше розбиратися в кальянах, в індустрії, в тому, як це влаштовано, да й просто розвиватись. Саме тому я вибрав таку нескладну тему для початку – це дифузор і дифузорна тяга. Про неї ми сьогодні і поговоримо. Дифузор. А взагалі, що воно таке? Якщо ви там не розбираєтесь чи хочете розбиратись трішки детально, я почну з базових таких простих і, і банальних речей. Дифузор – це ось така штука, яка знаходиться на нижній частині нашої погружної шахти в кальяні. Зараз індустрія крокнула вже далеко з цими дифузорами, є купа різних варіантів, є зйомні, є незйомні, є комбіновані, є дифузори, наприклад, як в цьому кальяні на о-рінгах, є на різьбі, є на клік-системі, навіть ось ці силіконові, пам'ятаєте, які в китайських кальянах років так сім, вісім, десять тому використовувалися як такі перші дифузори. Це, в принципі, також зйомні дифузори. Незйомні – це коли просто в шахті знизу просверлені маленькі дирочки. Варіантів є купа. Найголовніше зрозуміти, що дифузор – це штука з багатьма з багатьма маленькими отворами. І її основна функція полягає в тому, щоб одну велику бульбашку, яка утворюється, перетворювати на багато маленьких. І взагалі поняття дифузної тяги – це коли наша шахта, ну або будь-яка труба має не один отвір, а багато маленьких, які дозволяють спрощувати тягу. Ну, про це ми зараз якраз про властивості і поговоримо. Тобто бульбашки, які утворюються великі, дифузор перетворює на маленькі, тому що вони просто не можуть через ці маленькі отвори пройти і розбиваються. Що це нам дає? Перше, і що скаже, ну, більшість продавців в магазинах, більшість людей, що знає, дифузор впливає на гучність роботи кальяну. Коли дифузору немає, пам'ятаєте, ще у старих Халіл Мамунах, там десять-п'ятнадцять років тому кальян так тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук робив. Так, за рахунок того, що там були тільки великі бульбашки, які створювали цей звук. Дифузор ж створює багато маленьких бульбашок, відповідно, у нас... Відповідно, у нас кальян працює тихіше, якщо це правильно сказати, і так це одна з переваг дифузної тяги. Про що вже знає трішки менше людей, це рівень супротиву, який також змінюється. Супротив впливає, в принципі, на сприйняття, на відчуття самої тяги. У нас кількість повітря, кількість нашого аерозолю, кількість диму, якщо так правильніше сказати, через шахту, вона проходить одна, незалежно від того, є у нас дифузор чи немає. Це залежить від січення шахти, а дифузор, він вже розбиває бульбашки, які у нас утворюються при зануренні самої шахти. Відповідно, якщо у нас багато маленьких бульбашок, вони створюють менший супротив. І через це нам здається, що кальян начебто, ну, він якийсь легший, якийсь приємніший. Через це зараз майже всі, ну, майже всі дев'яносто, дев'яносто п'ять, ні, напевно, дев'яносто дев'ять відсотків кальянних виробників роблять свої кальяни з дифузорами. Більшість з них робить їх зйомними, тому що є люди, які полюбляють бездифузорну тягу, а є ті, хто просто просверлює дирки і робить і не, не залишає покупцю вибору. Окей, так, так також є. Але той факт, що менші бульбашки дають менший супротив, і це напряму впливає на наші відчуття, що кальян куриться м'якше, це вже доведено, ну і сперечатись з цим ніхто також не буде. Переходимо далі до моєї найцікавішої частини теорій, які не підтверджені. І одна є дуже, дуже цікавою, як на мене. Зараз люди не знають ще, як це вирахувати, як це перевірити, скажімо так, але з точки зору логіки, з точки зору там розуміння базових принципів фізики, звучить це е, досить правдоподібно, якщо так правильно сказати. Коли в нашій колбі, наповненій водою, вже знаходиться бульбашка з кальянним димом, то у неї є певна площа, з якою вона контактує з водою. А вода сама по собі це такий матеріал, він такий трішки липкий, і на ньому залишається певна кількість там різних хімічних речовин, яка проходить через шахту. Так звана фільтрація. Але давайте не будемо зараз плутати, це типу не суперфільтр, який там рятує від всього, що кальян супербезпечний. Воно фільтрує, ну, я не знаю, можливо, там відсотків до десяти, ну, але, в принципі, фільтрація є. І чим більше оця площа контакту з водою, тим більше шкідливих речовин у нас логічно, що буде залишатися у воді. Якщо у нас одна велика бульбашка і багато маленьких, то логічно навіть прикинути, що при великій кількості маленьких бульбашок у нас площа контакту буде більше. Відповідно, більша кількість негативних поганих хімічних речовин залишиться у самій колбі. Ось цей дим, аерозоль, який знаходиться всередині самої бульбашки, він має вагомі частини. Ці вагомі частинки – це і нікотин наш, який транспортується через всю шахту і через шланг, це і смаки, це також і різні хімічні елементи, які там є некорисними для нашого організму. І все це частково залишається в колбі. Одна, до речі, з причин, чому я рекомендую навіть вдома, навіть використовуючи там милосоуловлювач, мити кальян після кожного покору, тому що це в першу чергу ваше здоров'я. Краще використовувати свіжу воду при кожному покурі. Ну і також шахту обов'язково промивати. Ну і як ми зрозуміли, чим більше вагомих бульбашок, тим більше вагомих бульбашок, так сказав, чим більше маленьких бульбашок, я вже Тут воу, з цими теоретичними штуками. Тим, чим більше маленьких бульбашок, тим більше вагомих частинок залишається в колбі. Знову ж таки, це тільки теорія, але я думаю, що з часом її зможуть якось обчислити і підтвердити, чи навпаки спростувати. Та з усіх теорій це, напевне, найцікавіше, подобається мені найбільше. Ну і четверта, це така додаткова опція, скажімо так, бонус, і він іде більше в закритих дифузорах. Ось у мене тут, наприклад, відкритий дифузор, тому що знизу є ще великий отвір, а є повністю закриті. Якщо під час покуру у вас листочок тютюну впав в шахту, то дифузор не дасть йому попасти в колбу. Ну, типу, естетично буде виглядати це гарніше. Чи задумувався взагалі так дифузор що спочатку, що він, типу, буде виловлювати там табачні листочки? Звісно, ні, але, в принципі, четверта як додаткова опція для візуалу, о, чому б ні, окей. Що ж, друзі, ось, в принципі, це все чотири основних особливості. Ні, навіть правильно сказати дві. Дві основних особливості – це звук, це супротив, на який впливає дифузор, що підтверджено, що з чим ти не посперечаєшся. Третя, скажімо, як такий доп при купівлі, невеличкий бонус візуальний, і він тільки є у закритих дифузорах. І четверта, це є ще така теорія, що більше часточок, більше негативних елементів у нас осідає у воді. Це все завдяки нашому маленькому дифузору. І, до речі, друзі, мені дуже цікаво, якій тязі надаєте ви перевагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, користуєтесь ви дифузорною тягою, чи навпаки полюбляєте класичну, чи, можливо, знаєте ще якісь цікаві аспекти про дифузор, або на які теоретичні теми ви хотіли, щоб я зняв наступне відео. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. Я зі свого боку сподіваюся, що цей короткий матеріал я зміг викласти максимально, максимально просто і доступно, і зрозуміло. Якщо він вам сподобався, то поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб відео відображалося іншим користувачам Ютубу. Не забувайте бити в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А я відправляюсь, напевно, одразу готувати для вас матеріал на наступний тиждень. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі.